Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас знову новорічна зимова зустріч. Не впізнать ялинку в лісі, не така росла в ліску. Тут вітри її гойдали, порошили у сніжку. Зима має таку силу, щоб творити білий килим, візерунками сніжинок вкрила рученьки ялинок. Зверніть увагу, що наша ялиночка сьогодні не однокольорова, у неї не навчепто три спіднички. Як же ми намалюємо таку ялиночку? Зверніть увагу, що я приготувала ось таку заготівочку. Ось вони три спіднички. А тепер за допомогою подовжених мазочків, зверніть увагу, як я їх намалюю. Я пензлика намочила у фарбу зеленого кольору, а кінчик макнула з краєчку у білу фарбу. І подивіться, ось він, подовжений мазочок. Пензлик поставила і потягнула до себе. Пензлик поставила і потягнула до себе. І ще пензлик поставила і потягла до себе. І так починаємо розмальовувати нашу ялиночку. Набираємо на пензлика якомога більше зеленої фарби. Кінчик умочуємо в білу і починаємо розмальовувати нижню спідничку. Ялиночка в мене повернута, ви зверніть увагу, кончиком ялиночки верхушечки до мене. І всі мазочки я виконую, протягуючи пензлика в напрямку до мене. Ось така пухнаста спідничка у ялинки буде. Біла фарба нам дає можливості передати, що на ялинку впав сніг. Інший ярус я починаю малювати, виходячи за кінчик нашої слідуючої спіднички. Не забуваємо фарбу добирати на пензлика. Такий мазочок, коли одна фарба плавно переходить в іншу фарбу, називається перехідний. Не начебто фарба одного кольору пішла в гості до фарби іншого кольору. Ось ми й намалювали спіднички наші ялиночки, і нам залишилося намалювати верхівочку. Щоб її намалювати, я пензлика примакнула і підняла. Тепер нам треба намалювати сніжок. Зверніть увагу, ялиночка стоїть у сніжку. Я набираю на інший пензлик білу фарбу Гарненько вмочую її. І подивіться, я примакую пензлика усім ворсом під ялиночкою. Ось, земельку вкрив сніжок. А тепер знову набираю на пензлика фарбу і кінчиком пензлика примакую до аркушу. І у мене виходить, нібито сніжинки кружляють у повітрі. Деякі сніжинки вже на ялиночку впали і вкривають її, неначе платтячком, неначе сукнею. От ми намалювали нашу ялинку. Ось ялиночка, яка і висока, і струнка. Навчаємося разом. До побачення, мої маленькі друзі!